На його честь назвали вулиці та населені пункти. Український військовий, капітан окремого загону спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України Степан Криворученко був відданий своїй батьківщині до останнього подиху. 5 лютого у Борисполі вшанували пам'ять полеглого героя у день роковин його загибелі.
Сьогодні дев'ята річниця виконується гибелі Степана Криворученка. Ті часи 9 років назад були страшними. Небайдужі громадяни України стали на захист нашої країни від навали Російської імперії. Степан Гаврилович був одним із таких. Виріс в Криму, але після того, як російські війська війшли в Крим, разом з сім'єю переїхав на Бориспільщину, де вступив до полку «Азов» Національної гвардії України і вступив до захисту нашої України. Був командиром розвідвзводу. На жаль, під час виконання одного із завдань бойових натрапили на засідку в районі Широкиного Волноваського району Донецької області і від отриманих поранень загинув. Прошу вшанувати пам'ять загиблого хвилиною мовчання.
Він міг навчити особовий склад як ніхто, а через свою спритність Степан Криворученко отримав псевдовуж, говорить військовослужбовець Національної гвардії України Владислав Фісан.
Очолював розвідгрупу, навчив хлопців, пересічних громадян, які тільки прийшли, нічого не вміли. Він всі свої знання, все своє вміння поклав, щоб людей навчити. І вже з січня 2015 року, буквально за місяць вони опанували цю справу, він уже виходив на бойові завдання самостійно своєю групою.
За особисту мужність і героїзм Степан Криворученко був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. На честь воїна у Донецькій області назвали село, а у Борисполі – вулицю. Окрім того, на будинку, де він проживав, установлена меморіальна дошка. Покласти квіти до пам'ятки та згадати про свого захисника прийшли учні та директорка ліцею «Лідер» Віра Мазура.
Степан носив позивний «Вуж». І дійсно, це асоціація із тим, що він скрізь міг проникнути непомітним. Його пріоритетні риси – це високий патріотизм, Готовність допомогти, безстрашність, відповідальність і готовність навчити молодших за себе, що він і робив.
Степан Вуж Криворученко народився в місті Сарни Рівненської області. У 12 років з родиною переїхав до Криму. Він завжди підтримував хорошу фізичну форму, був майстром спорту з дзюдо, займався самбо. У Криму Степан був одним із тих, хто створював підрозділ «Беркут», адже мав за плечима великий досвід служби в спецназі.
5 лютого 2015 року боєць Азову Степан Криворученко Вуж вирішив у свій останній бій. Він віддав життя за Україну під час розвідувального рейду в тил противника. Група розвідників, які тренував Уж, натрапила на ворожу розтяжку. Степан прийняв на себе більшість осколків, таким чином врятувавши життя шістьом своїм побратимам. А вже за декілька днів розпочнеться найбільш успішний за час нової російсько-української війни наступ нашого війська, коли Азов виб'є з околиць міста Маріуполь ворога та убезпечить мирних жителів від ворожих обстрілів. І в цьому є успіх і неабияка заслуга капітана Степана Криворученка на псевдо Вуж, який віддав за Україну найцінніше – власне життя.
На важливості проведення заходів пам'яті та вшанування захисників України наголошує військовослужбовець Національної гвардії Владислав Фісан.
Командування Національної гвардії, як і України, керівництво в цілому, дуже велику роботу проводять по вшануванню загиблих героїв, не загиблих героїв, які проявили себе на фронтах. Ну, тільки візьмемо Національну гвардію України, за час широкомасштабного вторгнення загинуло більше 2000 чоловік. 45 військовослужбовців отримали почесне звання Героя України. На жаль, із них 28 посмертно. Командування Національної гвардії дуже вшановує своїх героїв. Ми пам'ятаємо про них. Зараз проходить акція по всій Україні. В кожному місті, в кожному селищі перейменовуються сквери, парки, вулиці. Навіть по Україні селища перейменовуються.
Окрім того, Владислав Фісан додав, що нещодавно Вороньківська сільська рада ухвалила рішення про перейменування центральної площі села Старе на честь героїв Національної гвардії України.
Анастасія Усик, Володимир Косинський, ТРС Бориспіль.